Саме тут вивчають історію ті, кому потім доводиться цю історію творити, іноді ціною власного здоров'я або навіть життя. Наше училище пишається кожним випускником, але є особистості, яким доля дала випробування, бо знала, вони впораються і стануть прикладом для інших.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Зябліцев Вадим. Вадим служив та воював у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади на посаді зв'язківця. Це не просто зв'язківець, це чоловік-енерджайзер. Вадим вночі чергував на радіостанціях, коли були морози, розносив по постах гарячий чай, щоб зігріти хлопців. Вдень він допомагав усім і у всьому. У боях Зяблік завжди був поруч, незважаючи на обстріли при потребі, біг по запасній батареї до радіостанцій. Разом із цим Вадим хороший воїн, жодного бою не відсидівся в укритті. Брав участь у боях під Чорнухіно, на Вовк Олександр за місто Дебальцево. В Дебальцево Вадік отримав важке поранення, але він зібрав свою силу волі у кулак, став на ноги і змусив свої ноги йти.
Незламні.
Якщо ти вижив, живи.
Вадим Зябліцев. Доброволець Збройних сил України. Півроку перебував у зоні проведення АТО. одинадцятого лютого під Дебальцевим отримав осколкове поранення від снаряду з артилерійської установки «Град». Через отриману травму голови та спини у Вадима відмовили ноги. Проходив довге лікування у кількох госпіталях України та в Угорщині. Після пройденої реабілітації почав ходити самостійно та повернувся до керування автомобілем. Двічі представляв Житомирщину на змаганнях «Ігри нескорених».
Взагалі хотів жити, і я не міг сприйняти те, що я буду прикутий до ліжка чи до візочка. І тому я почав активно працювати в спортзалі. До цього мені було і важко, і лінь, не завжди вистачало сили займатися спортом, тому що все-таки поранення давало про себе знати.
Радуй мене і сам радій.
У мене така мрія, хоча б відсотків дев'яносто повернути свого стану до поранення, щоб я міг знову бігати, пригати, щоб я міг ну, виконувати якісь свої функціональні обов'язки, як, скажімо, військовослужбовця. Бо є ще, ну, мета, ціль повернутися в Збройні сили і захищати країну до, ну, до перемоги.
Працюй, серце, працюй, бийся, бийся в нього щосили.
Мені не потрібна зброя, це зовсім не моє. Чітко знаю, хто я,
Раз. Отак і йдемо, пацани, хорошо.
ця зброя я і є. І знов я вирушаю від себе та від долі.
Незважаючи на те, що доба має лише двадцять чотири години, Вадим завжди знаходить час для спілкування з молоддю, щоб розповісти про свій шлях, пояснити сучасні події і дати слушні поради. Адже саме ті люди, що зараз здобувають освіту, визначатимуть вектор розвитку нашої країни у майбутньому.
Всім привіт! Мене звати Вадим і відповідаю на ваші запитання.
Що найбільше цінуєте в житті?
Та, власне, саме життя. Мене стільки разів намагалися вбити, що цінувати життя навчився, що воно в мене є. Ціную свою свободу, те, що я вільний в своїх діях, що я можу робити те, що мені подобається, я можу жити так, як я хочу. Що я можу розмовляти тією мовою, якою я хочу, що я можу вільно робити те, що мені подобається. Це свобода моїх дій, свобода мого вибору, без чийогось нав'язування чи вказування мені, яким я маю бути. Це те, що я ціную найбільше.
Хто для вас став особистим прикладом?
Та, безумовно, це мої батьки, мій дідусь. Але я не маю конкретної відповіді, хто є для мене <clears throat> прикладом. Ну, я не можу назвати ту особу якогось там супергероя з кінофільмів, тому що ні. То просто кінофільми.
Формування моєї особистості відбувалося в учнівські, студентські роки та й за все моє життя. Але, безумовно, я маю за приклад свого дідуся, своїх батьків, які мене, які зробили з мене таку особистість.
Що означає бути сильним?
Що означає бути сильним? Напевно, так як казав Сократ, я знаю, що я нічого не знаю, тому я можу впевнено сказати, що бути сильним – це не боятися сказати самому собі, що ти не сильний, що ти не супермен і що ти маєш слабкості. Коли ти зрозумієш, що ти маєш якусь слабкість, це і робить тебе сильним, визнання того, що щось не так. Тоді ти над цим працюєш, і це робить тебе сильнішим. Допомагало триматися знання те, що мене чекає вдома. Це дуже сильно допомагає триматися. І як і фізично, так і морально. Головне, щоб були ті, хто чекають вдома.
Чи маєте якийсь особливий талісман?
Та ні, не задумувався над якимись талісманами. Хоча в мене завжди на шиї була іконка і Божої Матері, і я її ніколи не знімав. Можливо, це і був моїм талісманом.
Чи маєте мотиваційну фразу для натхнення?
Та ні. Напевно, що ні. Я часто розмовляю сам з собою в голові, але я не маю якоїсь конкретної крилатої фрази чи гасла. Просто кажу, треба працювати сам собі, і над цим і працюю. Найголовніша порада – бути собою. Зрозуміти те, ким ви хочете стати, ким ви хочете бути, що вам подобається робити. Без нав'язувань якихось модних трендів. Просто зрозуміти те, чим ви хочете займатися в своєму житті. І розвиватися в цьому напрямку. Без якихось модних нав'язувань. Розуміти те, що подобається. Дякую за запитання. Гарного дня. Слава Україні!
Я точно впевнений, що недаремно воював, точно впевнений, що не шкодую і точно знаю, що в разі погіршення ситуації я знову буду в окопі, попри інвалідність. Один бій я точно винесу і нищитиму ворога до останнього подиху. А я не один такий. Нас тисячі.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житі золотому.